Виробництво, імпорт, експорт і торгівля пивом підлягатимуть ліцензуванню. З початку року запроваджено акцизний податок з роздрібного продажу підакцизних товарів. Одночасно скасовано збір на розвиток виноградарства, садівництва та хмелярства. Відтак, з першого липня виробники пива і його реалізатори повинні ліцензувати дану діяльність. Податківці також наголошують на потребі правильного відображення у розрахункових документах ер ер о відповідних операцій акцизного податку.
Суб'єкт е, підприємницької діяльності, який здійснює роздрібну торгівлю при продажі е, алкогольних чи тютюнових чи підакцизних товарів, зобов'язаний видати чек. В чеку має бути вказано назва товару, кількість, ціна. Нижче, ну, у зразку чеку є там реквізити, і нижче має бути, чи він платник П Д В, це двадцять відсотків чи ні, і окремо п'ять відсотків виділених, скільки акцизного податку в цьому, в цій, при цій покупці буде сплачено або задекларовано і сплачено в місцевий бюджет.